Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває.
Чесно кажучи, добрих вражень в мене зовсім трохи від цієї гри, тому що у нас був довгий, ну, доволі довгий перерив між іграми. І ми наче добре готувалися до цієї гри, намагалися запланувати якісь свої заготовки домашні і щось зробити, але ми втратили фокус в цій грі і не змогли нічого зробити. Як тільки десь починали спілкуватись, фокусуватися на грі, то більш-менш там виходила гра. Але більшу частину гри ми були не в фокусі, у нас була головна задача – це боротьба, не програти підбирання, не втратити м'яч у простих ситуаціях, з чим ми, ну, доволі сильно не справилися.
Дякую.
Дякую. А ще хотів подякувати ЗСУ за можливість грати, що цей матч пройшов без тривог. Тому дякую, хлопці, велике.
Ти читаєш мої думки. Так, і будемо розбиратися, чому. Чому ми виходимо і не в фокусі. І якщо ти не в фокусі, звідси і 20 втрат, звідси і гравці, яким ми казали про те, що це шутери, ну якщо Дубоненку давати відкриті кидки, ну він і лівою заб'є. Все від фокуса. Чому так? Так, в нас два нових гравця, але це не має бути проблемою. І виходили не ті гравці, не новенькі, щоб можна було сказати, вони. Ні, втрата фокуса, ось і результат. Дуже приємно грати при повному залі, дуже приємно грати без тривог. Дякую ЗСУ і Дніпру. Бажаю тільки успіху в цьому кубку.
Михайло Бублик, що там сталося, які вже є дані стосовно?
Будемо дивитися, завтра будемо робити медичний огляд. Може, зв'язка, але так, сподіваюся, що не критично.
Відчуття чудові, можна сказати, ще трішки, ну, ще восстанавливаюсь після травми. Треба ще час, щоб, так сказати, набрати всю свою форму, яка в мене була. Хочу поздравити свою команду з перемогою. Хлопці молодці, потрібно рухатись далі, і все буде у нас гарно.
Не влаштовувало. Ну, хлопці не виконували те, про що ми домовлялися перед грою. І це дуже мене Бентежило, тому що нам не було концентрації, не було гри в захисті. В нападі ми займалися якоюсь дурнею. Ну, тобто, про це ми говорили, так по душам поговорили, ну, дуже спокійно, але ж я бачу, що хлопцям ця розмова сподобалась, і вони вийшли з іншим настроєм на другу половину. Взагалі ігри Кубку, вони такі нервові, тому що немає права на помилку в тебе. І команда Кривбаса, ми не бачили третього легіонера, ми теж десь там якісь хайлайти ми дивилися, але ж це хайлайти одне, а наживу це інше. Тому ми десь не розуміли, як буде грати команда Кривбаса, але ж впоралися, це дуже добре і готуємося на завтра. Я трохи незадоволений молодими гравцями, вони знають, я вам сказав в роздягальні, начебто вони непогано працювали на тренуваннях, але ж сьогодні теж немає концентрації, немає енергії, а від молодих гравців мені потрібна енергія і концентрація, і в захисті, гра в захисті. Тому
Вони ті, хто в останню чергу мають зважати на рахунок на табло.
так. Ті, хто займається рахунком на табло, вони молодці, але ж їм потрібен відпочинок. Відпочинок і Сипала з Коневим, вони тільки вчора приїхали, позавчора приїхали зі збірної. І одне тренування тільки вчора ми провели, але ж дорога була тяжка, і їм треба було допомога. І в першій половині її не було. В другій вона з'явилася, і це дуже добре, і вони відпочили і не зіграли великі хвилини.